Зранку росіяни атакували селище Приморське. сорокап'ятирічний чоловік отримав осколкові поранення ніг. Ушкоджень зазнало його авто. Загалом впродовж доби окупанти завдали шістсот шістнадцять ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автомобілів та гаражів.
Війська Р Ф здійснили п'ять авіаційних ударів по Гуляйполю, Залізничному, Малих Щербаках та Новоандріївці. П'ять обстрілів з Р С З В накрили Лобкове, Щербаки та Новоданилівку. сто сімдесят один артобстріл завдано по території Біленького, Лобкового, Кам'янського, Степового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках війська Р Ф жодних наступальних дій не проводили. А український винищувач Міг двадцять дев'ять завдав точного удару двома авіабомбами по будівлі з російськими операторами Б П Л А в селі Верхня Криниця. Будівлю знищено вщент разом із противником.